Гранатовий сік, який найсмачніший? Сандора. Темний колір. Куштуємо. Сандора мені реально сподобався. Він кислий. Дуже схожий на гранатовий сік, тому що це нектар. І саме головне, що у смаку майже не відчувається цукру, його дуже-дуже мало. Наш сік. Цей вже набагато, набагато світліший. Куштуємо. На відміну від Сандора, він так само має цей гранатовий смак, але не настільки насичений. І він має якусь невеличку навіть гіркоту. Джафа. Джафа за кольором трошки темніша за наш сік і трошки світліша за Сандору. Куштуємо. Він дуже солодкий, має таку легку кислинку, такий гранатовий смак з легкою кислинкою і просто дуже багато цукру. Річ. У Річ взагалі якийсь дуже дивний колір, тому що він ближе до коричневого, аніж якийсь такий червоний чи багряний, як були попередні. Куштуємо. Річ найбільше наближений до смаку натурального соку. Але у ньому дуже багато цукру. От у нього цукру плюс-мінус так само, як було в Джафі. Він дуже солодкий, але при цьому всьому має реально гранатовий такий насичений присмак. Квант. От у цього соку колір схожий на колір, який був у Річ, тільки він трошки темніший. Куштуємо. Цей сік за своїм смаком майже ідентичний із Річ, але у ньому відчувається набагато менше цукру. І він мені сподобався більше. На перше місце я буду ставити Річ і Квант.